Найкраща, найзнаковіша, найгарніша, найталановитіша Chappell Roan перемагає за кращого нового артиста. І, ну, я не могла уявити нікого, окрім неї. Сабріна так, але вона вже 10 років на...
Да. Да, вона вже давно, і в неї є інші категорії.
Да. Бенсон Бун, ну, я бачила його сьогоднішній виступ, ну, він не заслуговує на кращий новий артист. Доучі непогана, але, ну, Чапел, безсумнівно, найкраще.
Безсумнівно, да. <chuckles>
<laughs> Трохи про Chappell Roan. Коли вона <laughs> була на червоній доріжці, то папараці називали її, типу, sweetheart, казали їй, типу, будь ласка, встань так, типу, дуже ніжно, тендітно з нею спілкувалися.
Ага.
Мабуть, ну, щоб не <laughs> Да.
Виструнчила вже їх.
Але круто, правда ж?
Угу, да.
Про Chappell, коли отримала нагороду за кращий новий артист, вона сказала промову, що якби я колись сказала собі, що якщо я коли-небудь отримаю Греммі, то я встану перед вами всіма з наймогутнішими людьми в індустрії музики і буду потребувати від лейблів і індустрії перестати профітитися на мільйони доларів з артистів, замість того, щоб вкладувати в них і, типу, платити їм те, на що вони заслуговують, буквально. І це був такий потужний спіч. Звісно, Тейлор Свіфт стояла, аплодувала, тому що це близький до неї.
Меседжі.
Ну, да. І плюс також підкреслили, що у Сабріни Карпентер і у цієї реп-виконавиці Доучі були подібні історії, як у Chappell Roan, із боротьбою з цими лейблами, які не хотіли їх підписувати, чи вимагали якісь, ну, погані умови їм ставили, і все таке.
Угу.
І тому, ну, круто, знаєш, що такий новий артист, я просто сподіваюся, що її не заблеклистять в індустрії після цього.
Угу.
Фотографія Chappell і Тейлор Свіфт, ну, це просто постер чародійки.
Да. <chuckles> Угу. Дуже схоже.
Угу. Chappell Roan у Пол Готьєр, також от кутюр.
Ну, я не знаю. Воно таке, звісно, я даже не знаю, яке воно. <chuckles> Дуже можливо, якби не макіяж, а якби ця сукня була, знаєш, більш, ну, типу, просто з якимось звичайним макіяжем, вона б якось по-іншому виглядала, якось, може, мрійливо. Але якби весь цей образ, звісно, це максимально в стилі Шапель, це все їй дуже підходить. Ну, але я не знаю, мені скоріше не подобається, чим подобається.
Ого, ось тут вже contrarian Аня з'являється. Я погоджуюсь, що це її образ.
Угу.
І я погоджуюсь, що макіяж трохи відштовхує від її тотального образу, тому що ці рукавиці такого небесно-блакитного, майже бірюзово-блакитного, знаєш, кольору, таке все ніжне, сукня доволі ніжна, хоч це Жан-Пол Готьєр, і в нього все ж таки таке.
Угу.